Добрий день, діти! Це я, Оленка. Я знову завітала до вас у гості і, як завжди, підготувала для вас цікаві загадки. Спробуйте їх відгадати. Хто пливе на кораблі до незвіданої землі? Веселун він і добряк, як же звуть його? Подумали? Так, це моряк. Слухайте ще одну загадку. Меблі, хліб та огірки продають нам? Подумали? Так, це продавці. Хто про дітей в садочку дбає, того кожен поважає. Хто це такий? Хто про дітей в садочку дбає? Так, це вихователь. Діти, а як назвати одним словом моряк, продавець, вихователь? Що це ми з вами назвали? Так, це професії. А давайте подивимось на картинки і назвемо ще професії разом. Це поліцейський, це військовий, це льотчик, це вчитель, це лікар, це кухар, це перукар, це швачка, це водій, а це пожежник, це письменник, а це художник, це будівельник. Добре, а тепер давайте разом пограємо в гру «Хто що робить». Лікар лікує, вчитель вчить, вихователь виховує, кухар готує, продавець продає, будівельник будує, військовий захищає, водій воде. Добре. А зараз пограємо ще в гру з вами. Кому що потрібно для роботи. Подивіться, будь ласка, уважно на картинки і давайте назвемо, що ж потрібно для людей різних професій. Лікарю потрібні бинт, вата, шприці, ліки. Вчителю потрібні Книга, ручка, дошка, крейда. Кухарю потрібні посуд, продукти, плита. Швачці потрібні голка, нитка, тканина і швейна машинка. Добре. І ще, дітки, я підготувала для вас одну гру, яка називається «Назви за зразком». Він вчитель, а вона вчителька. Він художник, а вона, правильно, художниця. Він актор, а вона акторка. Він кухар, а вона, правильно, кухарка. Він співак, а вона, так, співачка. Він спортсмен, а вона спортсменка. Він продавець, а вона продавчиня. Молодці! І зараз іще пограємо з вами в одну гру, яка називається «Один багато». Подивіться на картинку, хто це зображений? Капітан. А як ми скажемо, коли їх багато? Капітани. Так, давайте далі грати. Лікар, а багато лікарі. Продавець, а багато продавці. Військовий, а багато військові. Вчитель, а багато вчителі. Вихователь, а багато вихователі. Водій, а багато водії. Пілот, а багато пілоти. Молодці! І ще ми з вами пограємо в одну гру, яка називається «Відповідай на запитання». Приготувалися? Ось вам перше питання. Куди треба піти, якщо потрібно звернутися до лікаря? Якщо потрібно звернутися до лікаря, я піду в лікарню. А ну, слухайте друге запитання. Куди ти підеш, якщо потрібно зшити пальто? Ану, спробуйте самі відповісти на це запитання.
Так, якщо потрібно зшити пальто, я піду в ательє. Добре, наступне запитання. Куди ти підеш, якщо потрібно купити ліки? Спробуйте відповісти самостійно. Так, якщо потрібно купити ліки, я піду в аптеку. Куди ти підеш, якщо потрібно купити хліб? Так, спробуйте відповісти самостійно. Якщо потрібно купити хліб, я піду в магазин. Добре, молодці. Ви дали відповіді на всі запитання. Дітки, а зараз я хочу дізнатися, які ви уважні. Подивіться на картинки, назвіть їх і скажіть, що тут зайве? Фен, ножиці, цегла, дзеркало. Так, що тут зайве? Зайва цегла, тому що все інше потрібно для кого? Так, для перукаря. Подивіться далі на картинки. Називайте. Каса, гроші, фарби, ваги. Що тут зайве? Так, тут зайві фарби, тому що все інше потрібно для кого? Для продавця. Молодці. Давайте подивимося далі на картинки. Що тут зображено? Шприць, голки, бинт, ліки. Що тут зайве? Так, тут зайві голки, тому що все інше потрібно кому? Лікарю. Молодці, дітки. А ви вже думали про те, ким мрієте стати? Яку професію обрати для себе? Тож подумайте. А мені було дуже з вами цікаво. До побачення, до нових зустрічей!